Хочеться почути від вас зворотній зв'язок, чи ну от, якщо говорити про ваш запит і про задоволення там потреби, ви хотіли розібратися, да, в цьому. Чому ви так думаєте, що вас спонукає до цих дій? Чи отримали ви відповіді на ці питання? І взагалі, в принципі, хочеться почути відгук про роботу, про мою, про метод, про сам, як вам сподобалось, не сподобалось, які думки стосовно цього.
Ну, я хочу, Юля, вам насамперед подякувати дуже за таку роботу. Це дуже велика робота, те, що ви зробили. Я почала його відчувати. І я, бачите, так як от я вам навіть на початку ви спитали, які зміни, я навіть не сказала, а потім ж думаю, ага, а це ж була така ситуація, я спокійно реагувала. А це ж було, там всі вони, бо ми їздили компанією, троє чоловіків, вони всі дивились на одну жінку, казали там, які в неї цицьки чи щось таке, а я ж спокійно реагувала, сиділа, навіть нічого, то це вже було б раніше. І я сьогодні згадую, тобто, ну це як, ти думаєш, що це воно саме по собі, а це робота, яку ви зробили зі мною, цю роботу, ми проробили дуже велику роботу з вами разом. Та, для мене вона, це дуже складно було, ось, тому що я ж з тілом погано говорила, ось, і це було мені, це була складна робота для мене, і я чула супротив постійно, ось, коли це робила, і, ну, це важко. Це важко, я розумію, так як ви кажете, що психіка, вона чинить супротив, вона не хоче, так, але я бачу зміни. Ось, зміни є дуже великі, і я думаю, що це треба, так як ви кажете, так, треба ще дуже багато працювати, і дуже добре, що є запис цих сесій, і я можу їх слухати, бо за один раз так багато обсяг, це дуже багато нового, нової інформації для мене, і за один раз її не наповниш, то так як ти миєшся в душі, і тебе раз тільки полило один раз, а ще ж треба намилитись кілька разів, змитись, потертись. Це все така робота, і вона буде, а потім ще треба висохнути, а потім ще треба кремом помазатись, <laughs> і тоді ти тільки будеш. І я так розумію, що я маю цю роботу робити, у мене вже є, бо я вже перед цим почала писати трошки свої думки, але я лінувалась, була така перерва. Ну, ось, що я зараз знову почну займатися, тому що коли ти вже бачиш, що ти починаєш кататись на лижах, що ти спустився з маленької гори, то далі вже хочеться далі вчитися спуститися з великої гори. Ось так метафора така мені прийшла.
Ось так, що я дуже вам вдячна, і я думаю, у вас велике майбутнє в цьому методі, у вас вдається. Так, і дуже бажаю вам, щоб у вас було багато таких перемог, таких багато гір, де ваші клієнти б могли спокійно спуститися. Зійти на гору можна заїхати на підйомнику, <laughs> а от гарно спуститися, відчути, що ти летиш з гори, це, ну, і ви цьому вчите, даєте це. Ось так, то я дуже вам вдячна, і я буду спостерігати, і я вам потім напишу. Колись через якийсь час, я думаю, що я вам напишу, як і що, які я бачу зміни.
Угу.
Ось, так, кажу, що їх вони усвідомлюються, спочатку вони не усвідомлюються, так. Ось, а потім вже, я думаю, вони будуть більше усвідомлені. Так.
Дякую вам, дякую за довіру.